Так, друзі, наступне відео. Радий всіх вітати. BARBAROSSA. Просили, хотіли, тримайте. Цікава зараз буде, як то кажуть, ситуація, тому що BARBAROSSA я завжди полюбляю заходити. Но одну тут однією бонускою, мабуть, ми не обійдемось, тому е, відразу, щоб було менше тексту, запускаю першу бонуску. Я думаю, дві мінімум візьму BARBAROSSA в Барбарисі цьому. Ну і з вас, друзі, підтримка, звісно, лайк під відео, е, приємний коментар під відео також е, напишіть. Підписка на канал, ну і дзвіночок на каналі не забувайте е, вімкнути, щоб не пропускати е, новий контент, який виходить на цьому каналі, або коли я стрім запускаю. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так, ого, Барбарис почав. Це сильно він дуже почав. Це дуже він сильно почав, друзі. Жодного зацепу за сім обертів. А, да, нормально. Навіть тяжко це коментувати. Ну, ладно. А що тоді, якщо я візьму з ризиком за, за десять тисяч гривень? Отримую дев'ять обертів. Ну, ладно. Взяв за десять, тому що, ну, перша прям вкрай погано зіграла. Думаю, може зараз виправити становище. Е, початок непоганий. Хоча, хоча так собі початок. Е, ну, складно щось прогнозувати поки що. Бутелі зіграли. Все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. BARBAROSSA, BARBAROSSA. Я пропоную, мабуть, ще одну залетіти. Треба дотиснути. Без ризику за п'ять. Ну, це щось прям, ну, вкрай. Вкрай не годиться. Ну, якщо і цю мінусує, то тоді, мабуть, ні, мабуть, зміню слот. Мабуть, просто не своєчасно сюди я зайшов. Таке також може бути. Ну, тут, блін, цепляється непогано. тридцять два ікс уже є. Вілдап на третій барабан, щоб якоря б зіграли б.
Ну, трішки бісить те, що по одному зацепу за один спін максимум. Не хочу нормально зацепитись. Ну, зараз знову один зацеп і все. А ні, не один. Ну от. Коротше, навіть не окупили, друзі, ні, мабуть, зміню слот, не дуже зараз грає BARBAROSSA. Не дуже нас зустрічає, тому зустрінемось на наступному відео.